І всім здрасте, з вами KARAS TAKOI, і сьогодні ми будемо крутити розіграш на сертифікат 8 рівня. І будемо ще відкривати, як вони, мегаконтейнери. Була акція за 100 гривень 2000 золота і 5 контейнерів. Ну що ж, ми крутимо. Давно чогось не було відео, не було деколи часу, мав вільний досвід. Але нічого. Прорвемось. X5. Погано. Погано падає. Один зберіг усі. Надіємося, може якийсь танчик випаде нам. О, три зберіг усі. Уже краще. А, один зберіг усі. Давайте містичні контейнери. Дайте три містичних контейнера, падлюки. Ага. Попробуй лише їх обізвати. Так, за один золото. X5, 10 штук. Ну що, ми відкриваємо контейнери. І зберіг усі нам випадає. Угу, нічого. Наступний, напевно, 1000 золота буде. Так, 1000 золота. Так, третій контейнер нам випадає. Нічого. Так. Четвертий контейнер і нам випаде. Нічого. Ну і п'ятий контейнер, і нам теж нічого не випаде. Так. Так, крутимо знову. І нам випадає. Дайте зразу сертифікат. Ага. Ще тисяч срібла. Ого, махом. Що, відкриваємо мегаконтейнери. З першого мегаконтейнера нам що випаде? 5 нагород. 1000 ось. А, 1000 гарантовано і 750 золота. Ну, доволі непогано. Другий контейнер. І нам випадає 5 нагород теж. Вони що, пофіксили контейнери? Третій контейнер нам випаде. Ну, по 20 тисяч вільного досвіду випадає. Гарантовано, можна сказати.
Так, наступний. Знову 4 нагороди. Так, подивіться, чи запис іде. Вообще. Так іде. Так, запис іде. П'ятий мегаконтейнер. І нам випадає. Дайте танк. Ну, 500 золота. Один зберіг усі. І чорна скринька. Ну, танку навіть немає. Так, чорна скринька. Дайте другий і третій рівень чорної скриньки. Два зразу. Ага. По мінімалці. О, 4000 золота. Так, крутимо. Дайте містичний контейнер. Угу. Три їх збері усі. Дам зразу їх відкриємо. Ну і 1000 золота. Блін, не туди зайшов. 50 тисяч срібла. О, валіза з квестами. На містичний контейнер. А від 50 боїв вірите. І нам дадуть 10 містиків. Ну, добре, виконаємо пізніше. Так, і нам випадає 3 містичних контейнера. І їх відкриємо обов'язково. І ті, що з завдання. Один день преміум аккаунта. Один день преміум аккаунта. І 4000 досвіду. Угу. Не густо. Поганенько. Поганенько нам повипадало. Угу. Дякую, блін. І що? Нам ще залишилось тут докрутити до кінця. Майже нічого. Насипали нам ВГ, так насипали. Ну, що можу сказати? Ось таке відкриття у нас вийшло. А все ж. Дякую, що прийшли, подивилися цей відос, оцінили його. І так далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був KARAS TAKOI. Всім bye-bye.